Тепер розберемо, що ж жінки очікують від шлюбу. Очікування можуть відрізнятися в залежності від особистих переконань, культури та досвіду, але загалом вони включають наступні аспекти. Жінки часто шукають в сім'ї відчуття любові, турботи та емоційної підтримки. Вони цінують увагу та розуміння з боку партнера. Для багатьох жінок важливе значення має відчуття безпеки та стабільності, як емоційної, так і фінансової. Це включає впевненість у стосунках у майбутньому. Жінки очікують, що в сім'ї буде панувати взаємна повага, чесність і відкритість, що є основою довіри. Багато жінок цінують, коли подружжя спільно приймають рішення із розподілу обов'язків в сім'ї, включаючи виховання дітей і ведення господарства. Також для жінки важливими є розуміння з боку партнера щодо кар'єрних амбіцій, особистих захоплень чи інших аспектів життя. Жінки часто очікують, що сім'я буде проводити час разом, створювати спільні спогади та насолоджуватися спільними заходами. Близькість та інтимність є важливими аспектами, які жінки шукають у шлюбі, включаючи обійми, поцілунки, душевні розмови.